Вітаю на каналі Квітково-полунична та овочева грядка. Мене звати Ольга. Сьогодні п'ятнадцяте лютого і я хочу показати, яку красу я вирощую. Ці рослинки називають колеусами. Вони бувають дуже різних відтінків і багато сортів їх є. У мене сорт Візард, є три види їх, різні відтінки. Цю рослинку може виростити кожен, хто, хто забажає. Її вирощують і в кімнаті, її можна вирощувати і на вулиці. Це вже коли потепліє. Виносять на вулицю, садять, і вона радує всіх своїм привабливим відтінком від весни до осені. Любить вона і сонечко, любить і півтінь. На сонці вона ще більше набирає своїх відтінків, яскравості. Ну, просто чарівна. Зараз вона ще маленька, в мене росте на стелажі. Ось бачите, яка вона. Її можна розмножувати як з насіннячка, так і з живців. Можна живцювати, прищипувати. І вона скоро вкорінюється. Я її сіяла із насіннячка. Потім пікірувала в стограмові стаканчики. Робила такі отвори, щоб не було застою води, тому що вона цього не любить. Підолила сізарином, він стимулює корінь. І підживила один раз добривом двадцять двадцять двадцять. Тепер я хочу її прощипувати над п'ятим листочком, четвертим п'ятим листочком, щоб вона гарно починала кущитися, щоб були пишні кущики. І через декілька днів я пересаджу її в більші стаканчики. Вибирала я сорти, котрі більше мені сподобалися. Ну, сіяла для себе і для продажі. Ну, це просто красуня. Хочу попробувати на клумбі виростити її разом, посадити ромашку або білий алісум. Це дуже гарно виглядає.
Друзі, пишіть, які ви вирощуєте сорта, як вони себе у вас ведуть. Дякую всім, хто дивився моє відео. Кому не трудно, ставте вподобайку, пишіть коментарі, підписуйтесь, буду всім вдячна, відповім. Всім мирного, тихого, спокійного неба. До зустрічі на каналі.